Всім привіт-привіт! Поприбирала сьогодні свої гелеві тіпси, і пластикові, і гелеві. Пластикових залишилось зовсім трошечки, то я хочу ось сюди поскладувати гелеві тіпси, які залишились такі розпаровані і потрішки які не використані. Цілі пластинки все ж таки залишила ще в ті упаковки, в яких їх і придбала. І як ви вже здогадалися, раз то гелеві тіпси, то сьогодні буде нарощування саме на гелеві тіпси. І сьогодні я ще раз хочу вам показати, як зробити нарощування нігтів гелевими тіпсами, так, щоб не було якоїсь там різкої сходинки, щоб не випилювати саме ту сходинку, той перехід біля кутикули, якщо ви не здогадалися. Так, ось таким способом я наносю вже на підложку ще один шар бази і далі притискаю гелеву тіпсу і трішечки її підштовхую до кутикули. Подивіться, ось таким чином у мене розпливається база і немає такого різкого переходу. Так, і чим ближче підтискати, підсовувати, то залежить від того, як підходить, наскільки підходить вам гелева тіпса. Ось таким чином я все наростила, хочу сказати, спосіб діючий, я нічого взагалі не пиляла і далі нанесла ще базу. Зараз на одному нігті вам покажу, як я то робила. І подивіться, ось таке виходить нарощування, ніякої фрези, ніякої пилочки тут не було задіяно взагалі. Якщо вам форми ідеально підходять під вашу кутикулу, то можете і так заполімеризувати ще ближче і не відступати так далеко, як я, але все ж таки трошечки треба відступити, щоб була та відстань, щоб зробити ось такий вільний плавний перехід. Так? Далі я ось таким чином нанесла кольорову базу, вона буде в мене фоном, і взяла вже крапельку і ставлю ось тут біля кутикули, і де буде в нас, мав би бути той перехід. Ну, він є, але не такий виражений, як то показують в деяких відео. Але хочу сказати, що на своїх нігтях я зробила дуже маленьке ось таке прикріплення, хочу сказати так, якщо ви розраховуєте на довготривале покриття, то все ж таки я вам рекомендую нанести туди побільшу краплю бази, так, або гелю можна туди нанести, що буде ще краще, щоб особливо, коли будуть ось такі дуже довгі нігті, вони добре трималися і не повідклеювалися у вас в результаті носки. Так? Ну, а далі я вже буду робити декор, і перед тим, як то робити, я знежирюю нігтики за допомогою знежирювача. Можна брати будь-який знежирювач в магазині, можна взяти етиловий спирт і прибирати липкий шар. Перед тим, як робити декор, я підпиляю ось тут кінчики нігтя, всі нігтики, так, бо в мене залишились такі залишки від основи, до якої були приклеєні ось ці гелеві тіпси.
Це треба робити обов'язково. Якщо ви скорочували їх, робили поменше довжину, то, ну, звісно, ви будете там підпилювати пилочкою все одно. І все ж таки такого вже робити не треба, бо ви будете випилювати форму. Ось таким чином, м'якенькою стороною з-під низу трохи пропиляла і збоку все підрівняла, щоб не було ніяких гострячків, щоб все повністю задовольняло. І далі тією ж серветочкою зі знежирювачем я прибрала зайвий пил. Ось такі нігті в мене вийшли, справжні кошачі нігті, подивіться, ну нереальні кіхтики, такі довгі, довгі, довгі. Хочу сказати, дизайну тут не було заплановано. І коли я побачила ось такі реально кошачі нігті, кігті, то в мене вже виникла така ідея, яка зараз ви подивитесь далі, зробити прикольний дизайн. Трошечки покопошившись в своєму загашничку зі своїми декоративними штучками, я натрапила на фольгу і сьогодні вирішила зробити дизайн за допомогою фольги. Фольгу я замовляла на AliExpress, ой, як незручно з такими довгими нігтями, я не знаю, як з ними ходити. Дівчата, хто ходить з такими нігтями, напишіть в коментарях, чи ви все ж таки берете перевагу до більш коротших нігтів, бо мені зовсім незручно. І це ще тільки на одній руці зроблено. А як зроблю на другій руці, то вже буде взагалі, я не знаю, як щось можна буде ними щось зробити. Далі фольга. На фольгу я буду клеїти все на той же гель-клей, який ви вже не раз бачили в моєму відео. Його треба нанести, наносю його не на повний ніготь, не повністю, і просушити в лампі одну хвилину. Далі треба зачекати, доки він вистигне, і тільки тоді вже ось так приклеювати фольгу. Я вже говорила не раз ні в одному відео, не в одному, що фольгу краще клеїти на клієнті, ніж на собі, бо її треба дуже добре розтягти, щоб вона щільно прилягала до нігтя, так, до нашого нігтя. Коли ми бачимо ось таке відставання, вже прозору плівочку, це означає, що наш малюнок, який потрібно, вже приклеївся до нігтя, і то вже в нас підложка залишилась, він відклеївся від підложки. Але якщо є ще малюнок на підложці, то можна ще раз притискати, дотискати і доробляти малюнок так, як нам потрібно. Ідеально у мене все ж таки не переклеїлось, не відпечаталось, але у мене сьогодні не було такої цілі, але більш-менш мені подобається. Саме ось такий клаптик на півнігтя мені і потрібен був, бо на цілий ніготь я переклеювати не буду, і навіть туди далі, як ви помітили, я навіть клей-гель не наносила, бо так багато не треба.
Так роблю на всіх нігтях. Я більш полюбляю, коли дизайни на нігтях більш-менш перекликаються і вони схожі. Але іноді бувають дуже різні, як ви бачили в моїх відео, хто ще не дивився, хто не підписався, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось так все переклеїла. Далі ось цей шматочок я відріжу, вже використаний, і буду його викидати. А ось тут ще залишилось, можна зробити на другій руці або в якихось других дизайнах. Ось такі кіхтики вже виглядають дуже симпатично, але я на цьому не зупиняюсь і давайте робити ще щось далі. Класно, круто, дуже довгі, симпатично виглядають, але як їх носити, навіть не знаю. І так, далі я крутила свої слайдери і дістала ось такі слайдери, які я не люблю водні, але все ж таки буду їх використовувати. Вирізаю ті написи, які мені потрібно. Вирізати треба так, щоб не було зайвого. Я говорю саме про ці слайдери, саме цієї фірми. Але вони бувають різні і буває нанесений малюнок конкретно з клеєм там, де малюнок, так? А буває такою сплошною плівкою, і якщо ви виріжете те все грубо, потім ви це все розмочите, і ось так грубо зайва плівка буде у вас не тільки сам малюнок, а ще й зайва плівка буде на нігтю, то воно може навіть не поміститись на ваш ніготь. Тож треба вирізати один в один, якщо ось так всплошну все там, зроблено, так саме ці слайдери. Саме ці слайдери так і зроблені. Але з AliExpress в мене є слайдери, можна вирізати навіть грубо і відклеюється при розмочуванні тільки сам малюнок, зайвого нічого не відклеюється. Ну, а далі треба занурити в воду. На серветку я не кладу, бо то дуже довго, саме ось ці слайдери є дуже делікатні, яким води ось так воду занурювати дуже довго, дуже вони будуть розмокати і розпливатися, але для цих нормально, бо вони такі грубуваті і нічого з ними не відбувається, але швидше вони розмокають і відстають від підложки. Все вже приклеїла, далі треба мені глянцевий топ, бо буде ще один етап дизайну. Сьогодні хочу сказати такий непростенький дизайн, а якийсь багатофункціональний або багатоетапний, можемо так сказати. І так, глянцевий топ мені треба нанести менш ніж на половину нігтя. Ось таким чином і на всіх нігтях буду робити також дизайн на всіх нігтях. Наносю і відправляю в лампу на полімеризацію, на просушечку. Треба добре просушити, бо далі буде такий декор, якому не потрібна зайва якась липкість. Якщо у нас не досохне топ, то вона буде, а нам цього не потрібно. І цей декор – це ось така втирочка. Втирка золота, бо все ж таки на фольгі більш такі теплі, ось такі коричневі відтінки.
І тому золотава. Якби були більш холодні відтінки, то тоді я, напевно, взяла б срібло. Але сьогодні золото. Я втираю ось таким грубим, грубим чином, скажімо так, втірочку. Ніяких там якихось конкретних ліній, нічого немає. Грубо втираю це все, добре розтираю, щоб не було зайвого пилу, щоб щільненько вона була притиснута до нігтя, так і давала такий дзеркальний гарний відблиск. Я використовую ось такий інструмент, але можна користуватися навіть своїм пальцем або просто перчаткою і втирати саме цю втирочку. Її просушувати не треба. Далі я закріпила ті гострячки, які мені потрібно, за допомогою топу. Зараз побачите як. Це вже етап після полімеризації, але я до полімеризації нанесла ще раз глянцевий топ рівно стільки, скільки мені потрібно. Можна зробити це тонким пензликом, але я робила пензликом з бутилочки з топом. Я нанесла рівно стільки, скільки мені потрібно. Ви бачите, скільки це ось такий краєчок золотавий. Просушила в лампі, а далі просто безворсовою серветкою, змоченою в знежирювачі, я прибираю зайву ось цю золотаву втирку. І у нас виходить ось такий крутий малюнок. Круто так робити з втиркою, можна підмалювати, зробити будь-який узор, будь-яке слово навіть написати, все, що забажаєте. Протираю це все, прибираю і далі вже можна буде наносити топ. Ось такі нігті, кішечки, кігті, нігті, кігті з золотавими такими краєчками. Дуже вражає, мене вже вражає. А вам як? Пишіть в коментарі. І далі фінальне малювання, фінальна промальовка топом. І на цей раз я беру вже матовий топ. Наносю його, розпочинаю від кутикули. Спочатку беру небагато на пензлик і промальовую. Але я не заходжу на ось ці золотаві кіхтики, золотаві кінчики нашого нігтя. Ось так обережно підходжу до них, промальовую матовим топом. Якщо треба, ще набираю на пензлик щось там трішечки підрівняти, бо там у нас є слайдери. І відправляю в лампу на просушку. І давайте дивитись вже результат. Охо-хо, ось такі кошачі кігті. Подивіться, дуже класні, дуже класні. Я не знаю, як вам, але мене вражають. Дуже круто вписався ось цей відтінок нашої бази жовтої, так вона дуже ідеально затонувала гелеві тіпси. І класно, дуже класно під тематику нігті, кігті, кошачі нігті, ось ці золотаві кінчики теж дуже круто виглядають. Слайдери – це просто любов, хочу сказати, і фольга теж дуже круто це все доповнює.
Хочу додати ще, не забудьте нанести, коли будете робити таке нарощування гелевими тіпсами, не забудьте пройтись під низом саме топом глянцевим, бо це обов'язково потрібно, бо там буде невелика сходинка, коли ви будете приклеювати гелеві тіпси. А так все так, як є. Ось такий результат. Тож я чекаю ваших коментарів, ваших лайків, а також підписок на канал, хто ще не встиг підписатись, і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А на цьому у мене сьогодні все. До зустрічі в нових відео.